Вітаю, шановні любителі пристаркуватих скрутків. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему некромантії через призму цього колоритного всесвіту. А якщо конкретніше, то про персонажа, який є уособленням магії мертвих та, напевно, найбільш важливою постаттю, шанованою некромантами. Я розповім про Манімарко, одного з найсильніших магів в історії Нірну, найвеличнішого некроманта, бога, ліча і саме того чувака, який ойнькаючи мацає рептилій у лісах Флориди.
Smoky jungle frog. Yoink. Ooh, yoink. That's a monster cave spider. Yoink.
Ви дізнаєтесь історію його розвитку, чому він так ненавидить гільдію магів та як він став настільки сильним. Приємного перегляду. Манімарко є альтмером або ж альдмером, точно невідомо. Хто не зрозумів різниці, альдмери давно вимерли і є прародичами усіх ельфів, а альтмери – одні з сучасних видів гостровухих та є найбільш схожими до своїх пращурів. Що відомо про Манімарко, можна знайти в ігровій літературі, котра описує важливі події, тісно переплетені з історією нашого героя. Так, якщо дуже коротко описати його шлях, колись він вчився магії разом зі своїм другом і колегою Ванусом Галеріоном. Проте якщо Вантус бажав всім миру, дружбу і жвачку, Манімарко хотів влади та сили і не нехтував забороненими знаннями. Ну, ви зрозуміли, про що я. Тому шляхи двох друзів зрештою розійшлись. Пізніше Манімарко почав збирати навколо себе прихильників некромантії і так захопився оживленням мертвих і перетворення себе на ліча, що його прозвали королем хробаків. Пізніше богом хробаків і іншими нехорошими прізвиськами. Також відомо, що йому більше 2000 років. Тільки що я дуже швидко описав, хто це взагалі такий, проте я знаю, що ви прийшли сюди за піднігтьовим брудом, тому давайте почнемо з самого початку його історії. Саме так, найсильніший та найстаріший орден магів, щиро відданий школі містицизму, існував ще до створення гільдії магів. Більшість своєї юності Манімарко провів саме там і, як я казав раніше, він тяжів до забороненої магії, що доволі сильно тривожило його друга і колегу Вануса Галеріона, котрий також був членом ордену. Одного разу Ванус став свідком жахливого експерименту Манімарко над їхніми одногрупниками, після цього викрив його голові ордену, а той, у свою чергу, вигнав експериментатора на материковий Тамріель. Вантус Галеон трохи очманів від такої м'якотілості псіджиків, котрі не зупинили потенційну загрозу, а просто вигнали її, обрікши на небезпеку жителів Тамріелю. Тому він покинув орден і заснував гільдію магів.
Плейнмельд – це відоме вторгнення Даедра в Тамріель. Якщо про кризу Облівіону і вторгнення чортиків Мерунеса Дагона всі знають, то про цю подію лише ярі фанати сувоїв. Але я це виправлю. Значить так, за 348 років після створення гільдії магів Манімарко досі був живий, що дає нам зрозуміти, що він чувачок непростий. В той час він був одним із 5 сподвижників, мета яких була віднайти амулет королів для свого лідера Варена Аквіларіуса, щоб той отримав легітимність як імператора Сироділа. Після того, як вони знайшли амулет у Сан-Карторі, Манімарко обманом змусив їх використати його, щоб викликати подію, відому як вибух душі. Про це трошки далі. Манімарко зіпсував амулет чарами, і коли потенційний імператор виконував ритуал коронації, порушилась божественна угода Акатоша і Алесії, яка захищала Нірн від сил Облівіону. Коли завіса між двома світами впала, потужна хвиля магічної енергії розлетілась з імперського міста, а Аквіларіус загинув. Вибух душі спричинив ряд жахливих наслідків. Маги і усі люди, чутливі до магії, почали божеволіти і завдавати собі травм. Сузір'я Змія стало таким великим, що заполонило все небо. Почало з'являтись набагато більше привидів. Некроманти з більшою легкістю підіймали мертвих. І, звісно ж, Даедра з Колдхарбора, королівства Молага Бала, почали масово прориватись в Нірн, так як межа між двома світами поступово тоншала. Але у Манімарко на це все були свої плани. Він хотів використати амулет королів, щоб захопити сутність Молага Бала і зайняти його місце як бога. Мені б його амбіції. Проте у нього нічого не вийшло, і Мумба-Юмба забрав душу Манімарко до себе в Колдхарбор, де його катували за зраду, поки він звідти не втік. Не питайте, я не знаю, як він втік з царства Облівіону даедричного бога. Ну, такий вже цей Манімарко. Пізніше Ванус Галеріон залишив гільдію магів, назвавши її трясовиною політичної боротьби і бюрократії, проте продовжив боротьбу проти короля хробаків. Згодом він зібрав убер-армію з чаклунів і переміг старого друга, загинувши сам. Але Манімаркіч хлопак непростий, і після кожної нібито смерті через певний проміжок часу він відроджувався. Так сталося і під час події, знаної як Деформація на заході. В 400-х роках Третьої ери в районі затоки Іліак сталася парадоксальна подія. Багато різних фракцій воювали, намагаючись заволодіти тотемом Тайбера Септима, і аномально фактично кожна з них одночасно ним заволоділа. Це явище призвело до великих політичних змін у регіоні і багатьох значних подій, однією з яких стало створення Манімаркичем місяця некроманта. А ось тут ми підходимо до найцікавішого. Що ж таке місяць некроманта, або, як ще кажуть, ревенант? Це божественне тіло Манімарко, заключене в місяць, котрий затьмарює планету Нірн кожні 8 днів на 24 години, Таким чином, в цей час Манімарко фактично є богом життя і смерті, порушуючи закони Аркея. В четвертій частині древніх сувоїв чемпіон Сироділу матиме справу з цим явищем та досліджуватиме його. І з цієї гри ми бачимо, що під час тіні Ревенанта на Нірн у різних місцях світять фіолетові промені, завдяки яким некроманти створюють чорні камені душ. Таким чином, наш герой не просто маг, не просто чахлик невмирущий, а дійсно тупо божество некромантів, якого вони шанують і якому вони поклоняються. Саме тому після деформації на заході він став не лише королем хробаків, але й богом. Що ж, як би це жахливо не було, але варто віддати йому належне. Член занепадаючого ордену псіджиків, котрий перетворив себе на ліча та з амбіційного некроманта тупо трансформувався у клятого бога. А ось ми й підійшли до подій у грі Облівіон. Це приблизно третя ера, 433 рік. Манімарко повернувся до своїх земних справ і вирішив знищити гільдію магів, захопивши душу архімага для вивчення, щоб дізнатись секрети його магічної сили, як він вже робив кілька разів протягом історії з іншими магами. Архімагом на той момент був Ганнібал Травен, котрий після свого підвищення заборонив практику некромантії. Через це багато учасників гільдії розчарувались і перейшли на бік Манімарко. Проте Травен обдурив короля хробаків, пожертвувавши своєю душею задля захисту чемпіону Сироділу, а той, у свою чергу, переміг некроманта в печері Ехо, нібито вбивши, проте щось мені підказує, що це ще далеко не кінець, і, можливо, у шостій частині сувоїв він знову потривожить Тамріель. Я вже колись проходив Облівіон і, чесно кажучи, був дуже сильно розчарований фінальною битвою з Манімарко. Просто вдумайтесь, наймогутніший некромант в історії, потужний маг, король хробаків, покровитель усіх некрофілів, сраний бог і... Ну, бляха, поясніть мені, що це таке. По-перше, подивіться на його обличчя, а по-друге, він доволі швидко затикується і здихає в якійсь печері як собака. Коротше, хто тут новенький, я зараз проходжу облу у форматі переказу на своєму каналі. Потім встановлю мод на фінальну битву з Манімарко, яка має виправити цю недоречність, тому, кому цікаво, знайдете посилання на проходження в описі відео. Мені прямо вже хочеться побитись з адекватним королем хробаків. Власне, після його смерті тінь Ревенанта продовжила сяяти, а некроманти досі створюють чорні камені душ, що каже про те, що це ще точно не фінал. А тепер поговоримо про нечестиві погрімушки лорда мертвяків, котрі він наклепав протягом свого довгого існування. Першим є шолом Бладворм, або ж шолом Кривавий Хробак. Манімарко створив його магічним чином з тролевої кістки. Власник шолома має більші навички чаклунства, Можливість піднімати мертвих, висмоктувати силу з ворогів та викликати сумона скелета. Якщо власник нежить, шолом є ще потужнішим. Звучить неймовірно круто, але, на жаль, в Облівіоні все це порізали і лишили тільки підсилення чаклунства. Максимальне розчарування. Король хробаків лишив шолом під час деформації на заході, коли апгрейднувся до статуса божества. Амулет некроманта. Легендарний артефакт, котрий надає власнику потужний магічний захист, здатність до регенерації, до протистоянню зброї, можливість поглинати життєву та магічну силу з жертв, велику прибавку до інтелекту та магічних здібностей. Однак все це має свою ціну, так як амулет висмоктує зі свого власника силу, витривалість чи здоров'я. Амулет приречений вічно з'являтись та зникати у різних куточках Тамріеля та є нестабільним у цьому світі. І знову ж таки звучить як імба, але в тому ж Скайримі його потужні властивості порізали і лишили лише прибавку до магії, володіння чаклунством та сповільнення регенерації здоров'я і витривалості. Попри це, амулет досі доволі прикольний. Посох хробаків – легендарна палиця Манімаркича, яка здатна реанімувати труп на 30 секунд, змушуючи його слідувати за володарем і захищати його. Король хробаків часто використовував цей посох у своїх ритуалах, зокрема під час вибуху душі. А зараз маленьке звернення до спонсорів мого каналу. Я вам дуже вдячний за підтримку, проте, на жаль, YouTube відключив мені монетизацію. Чомусь він не хоче приймати мої документи. Відтепер єдиний спосіб мене підтримати фінансово – Buy Me a Coffee. Тож, якщо у вас є таке бажання, ви можете зробити одноразовий донат за посиланням в описі. Ну а тут відео доходить до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про цього персонажа, бо особисто мені сподобалось досліджувати його історію. Аж захотілось повідігрувати некромансера. Можливо, так і зроблю, коли нарешті доберусь до TES Online. Дякую за перегляд, цілую плечі і до встречі.